Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Сахарук Ярослав Васильович, позивний Ярік, старший солдат, командир 1-го стрілецького відділення, 2-го стрілецького взводу, 2-ї стрілецької роти, військової частини А7091. Народився 31 січня 1991 року в селі Красне Рожнятівського району на Івано-Франківщині в сім'ї робітників. Коли Ярославу виповнилося 3 роки, батьки розлучилися. Мати Лідія Ярославівна разом з сином переїхали до міста Бурштин, де виховувала його сама. В 1996 році до виховання приєднався її другий чоловік Ярослав Семенович, а в жовтні того ж року в пари народився син Олег. З 1997 року Ярослав навчався в Бурштинській школі номер 2. У 2006 році він вступив до Бурштинського енергетичного технікуму за спеціальністю теплотехнік. Закінчивши його, працював на м'ясокомбінаті. В 2013 році Ярослав відкрив свою майстерню з ремонту побутової техніки. Він був тою людиною, про яку кажуть, майстер на всі руки. У 2014 році Ярослав одружився з коханою Наталею. У березні 2021 року померла його мама, не дочекавшись внука. 30 листопада 2021 року в Ярослава і Наталії народився син Роман. Татко дуже тішився своїм малюком і любив безмежно. Дружина розповіла, Ярослав зрадів, коли нам на УЗД сказали, що буде хлопчик. Він завжди казав, що у нього буде син, з яким він буде ходити на риболовлю і вчити його всьому, що сам знає. Перші дні повномасштабної війни Ярослав приєднався до лав Збройних сил України. З 28 лютого він проходив військову підготовку в Івано-Франківську. 15 квітня Ярослава перевели на передову в Харківську область, а в кінці лютого 2023 року на Лиманський напрямок. Він не боявся проявляти ініціативу і за короткий час з рядового став старшим солдатом і командиром стрілецького відділення. Одним із захоплень Ярослава була риболовля. Він навіть на фронті знаходив можливість порибалити. Також любив щось конструювати. На війні робив різні підривачі, розтяжки. Його відчим Ярослав Семенович розповів: він особистим прикладом на полі бою показував самовідданість та героїзм. Хіба то не героїзм вночі залізати в тил ворога і викрасти кулі, снаряди, щоб було чим захищатись? Хіба то не героїзм своїм тілом накривати побратима під час артобстрілу? Боже, якщо я помру молодим, то забери мене в рай, бо у пеклі я вже побував. Це був останній напис на бронежилеті Ярослава. За успішно виконані бойові завдання воїна нагородили нагрудним знаком «Ветеран війни» і численними грамотами. 13 серпня 2023 року поблизу населеного пункту Невське, що на Луганщині, Ярослав загинув від пострілу ворожого танка. Поховали героя 17 серпня на кладовищі у місті Бурштин. Посмертно Ярослава нагородили медаллю «Хрест Свободи» та орденом «За мужність» третього ступеня. Його дружина Наталія поділилася спогадами.
Славік не дожив до нашої 10-ї річниці, не встиг привітати синочка з другим днем народження. В перші дні повномасштабного вторгнення він сказав, що йде воювати, бо хто як не він буде нас захищати. Хотів, щоб ми з сином жили у вільній Україні. Ярослав таки не дізнався, що його брат зробив своїй дівчині пропозицію. Коли його відправили на Лиманський напрямок, він деякий час був медиком, але знав, що може показати себе як воїн, тому перевівся. Після першого чергування збив ворожий дрон, за що його відразу полюбили побратими, розповів брат Олег. Також почуттями поділилася теща Ярослава Олеся. Не хочеться вірити, що його вже немає. Ярослав так тішився, коли бачив, як Ромчик росте. Сльози на очах, коли дитина дивиться на фотографію і кличе татка. Ярослав навіки залишився в серцях всіх, хто його знав, усміхненим, добрим, мужнім патріотом, який любив життя, свою сім'ю і Україну.